Війна за життя і незалежність України назавжди визначила для нас справжній сенс слова «герой». Насправді їх багато, і щастя, що саме вони є опорою України, захисниками свободи її народу. Кожен із героїв заслужив безумовні подяку і шану. Кожен воїн, що звільняє рідну землю, має бути у центрі поваги і уваги. Тому у колі спорту «Ігри героїв» – проєкт, учасниками якого є ветерани бойових дій, що, незважаючи на втрати та обмеження, ведуть активний спосіб життя. Ці українці із гордістю взяли участь у європейських змаганнях. 11 активних учасників проєкту «Ігри героїв» прибули до Брюсселя, де відвідали штаб-квартиру НАТО та офіс головнокомандуючого Об'єднаних збройних сил Альянсу у Європі. Спортивна частина візиту – змагання за участю ветеранів, що зазнали важких поранень, та діючих військових із країн НАТО. Вправи за трьома напрямками, де учасники показали свою силу, витривалість та швидкість в основі програми турніру за участю українських адаптивних атлетів, що цілеспрямовано та наполегливо готувалися до виступів під прапором нашої держави. І цей безкомпромісний функціональний фітнес з усіма навантаженнями та випробовуваннями потужно демонструє великі можливості нескорених героїв, що зазнали важких поранень, але завдяки спорту знайшли свій шлях нового розвитку і перемог.
Після того, як лише отримав свій перший протез, який дозволив мені якось мінімально долучатися до спорту, я одразу долучився до ігор героїв, про які знав через соціальні мережі. Також мене знайшли самі організатори, бо в мене були спроби якось займатися спортом. Я надихнувся прикладом інших учасників. І з того часу, з 16-го року, постійно займаюся двічі-тричі на тиждень, намагаюся тренуватись по кросфіту, а також бігаю. Намагаюся долучати нових учасників, нових хлопців та дівчат, які втратили кінцівки, долучатись до спорту, щоб в такий спосіб відбувалася їхня фізична реабілітація та ментальна.
Наразі ми розуміємо, що після закінчення війни буде більше мільйона ветеранів. І весь цей мільйон ветеранів, ну, ясно, не весь, але деяка частина з них будуть мати травми психологічні, фізичні. Вони вимагатимуть відновлення або, в принципі, будь-якої активності. І ми створили на базі проєкту «Ігри героїв», саме занять з кросфітом, ми створили платформу, яка дозволяє ветеранам отримати для себе особистого тренера, який буде вести його у відповідності до його обмежень.
Спілкуючись з ветеранами, я можу вам сказати, що спорт для них є дуже важливим, тому що це не тільки фізична реабілітація, це також ментальна реабілітація. Роблячи спортивні вправи, перемагаючи себе на майданчику, вони перемагають себе і в житті.